Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог заступився і захистив нас. Тільки Бог може нас врятувати. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам Слово Боже, Слово, яке написано в Біблії, що Бог, Творець неба і землі, всемогутній, вічний, святий і праведний, і справедливий, і добрий. Бог любить людей. І Бог настільки сильно полюбив людей, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від пекла. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Ми є грішні, кожен з нас. І прийде той час, коли людина буде стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи. Но що людина дасть навзамін за душу свою? Ніякі гроші цього не допоможуть. Ніякі добрі справи нас не врятують. Добро потрібно робити. І я закликаю вас, робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям. Але це не врятує від Божого будучого гніву. Бог, що створив світ і все, що в ньому, не проживає в храмах рукою збудованих. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати по поверхню землі. І призначив окреслення доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, що його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Отож, бувши Божим тим родом, ми повинні думати, що божество подібне до золота або срібла чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказ всім, із мертвих його воскресивши. Дорогі люди, Бог настільки сильно любить людей, і Він кличе людей, щоб прийшли до Нього, щоб звернулися до Нього. Коли Бог створив Адама із Євою, вони були досконалі, вони жили в гармонії з Богом, вони мали мир з Богом. Но через те, що вони переступили Божий заповідь, гріх прийшов у світ, і гріх розділив.